Ну і далі детальніше поговоримо про це з політичним експертом Геннадієм Дубовим. Він з нами на зв'язку. Пане Геннадію, доброго ранку і дякуємо, що прокидаєтесь разом із нами.
Доброго ранку.
Заяви Трампа, Келлога та Путіна можуть свідчити, що йдуть закулісні консультації щодо України без її участі. Таку заяву в соцмережі оприлюднив Київський безпековий форум. Чи не схожа пропозиція провести вибори в Україні до укладання мирної угоди більше на забаганку Путіна, ніж на частину мирного плану США?
Ну, це може бути і одним, і іншим, але ми маємо яку послідовність подій. Власне, Володимир Путін буквально там в межах тижня в інтерв'ю там в машині говорить про те, що для підписання остаточних документів йому необхідні якісь представники українського народу. До речі, Володимира Зеленського він не виключає, які переотримують мандат. І проходить буквально 3 дні, і пан Келлог говорить про те, що спочатку перемир'я, потім, відповідно, вибори як президента, так і парламенту, і тоді, відповідно, завершення війни шляхом укладання остаточних документів. Ну, власне, наскільки це схоже, можливо, глядачі вирішать, як на мене, то максимально схоже, тому що питання легітимності, яке з нашої точки зору взагалі, в принципі, неправильно ставиться, необхідно говорити про легальність, з неї все в порядку. Але так чи інакше, єдиним, майже єдиним в світі, хто це проговорював протягом останнього року, був Володимир Путін, і сьогодні це починають говорити американці. Тому чи є це відповідною поступкою або кроком назустріч саме росіянам від американської сторони, тут ми цього виключати не можемо.
Ну, ось ви вже згадали, пане Геннадію, що Путін вже відкрито заявив ось в цьому інтерв'ю згаданому, що не бажає напряму контактувати із Володимиром Зеленським і хоче, до речі, щоб переговори проходили між Росією і Сполученими Штатами напряму. Чи піде тут на зустріч йому Білий дім?
Ну, справа в тому, що ми не знаємо в дійсності, що відбувається, тому що і пан Трамп говорить, що контакти є як з Києвом, так і з Москвою. Чи можна говорити про те, що це перемовини, тому що особистої зустрічі не було, розмови президента Зеленського з Трампом не було. Чи була вона з Путіним, ми не знаємо. Тому сьогодні тут рівняння з багатьма невідомими, але слід сказати, що Путін в своєму інтерв'ю говорив, він не виключав того, що Володимир Зеленський може, відповідно, брати участь у перемовинах. Він говорив і наголошував на тому, що в нього є сумніви з приводу того, хто може підписати відповідні угоди і хто буде мати на це повноваження. Це трошки різні речі, і це питання, до речі, до попереднього того, що ми з вами говорили, це питання намагаються американці вирішити в дусі, власне, російського наративу, власне, наполягаючи на тому, що необхідно є проведення виборів.
Ну, бачите, американці кажуть, що поступки мають бути з двох сторін. Що з сторони Росії, що з України.
Так.
От загалом, на які поступки задля ЗАВЕРШЕННЯ війни може піти Україна? От про що буде йтись, наприклад, там, не знаю, мова, російська церква, як того хоче Кремль. І які питання категорично не можуть бути предметом торгу для Києва?
Перше, ну давайте відкриваємо нашу конституцію і дивимося. Якщо ми говоримо про територіальні питання, то юридично відмовитися від територій ніхто не зможе. Чому? Тому що це питання потребуватиме вирішення шляхом проведення всеукраїнського референдуму, який провести, ми розуміємо, неможливо. Ну і, власне, якщо і можливо, якщо якось криво-косо провести, я впевнений, що наші громадяни не підтримують подібного роду позицію, а без громадян, без всього народу таке рішення прийняти не може ніхто.
Навряд чи так українці погодяться.
Хоч президент з Верховною Радою разом, хоч ще з Кабміном, хоч ще покличуть київський цирк туди на цю нараду, відповідно, все одно від цього нічого не зміниться.
Угу.
Щодо, відповідно, мови, то треба пам'ятати, що в другій частині статті 10 Конституції України написано, що держава Україна гарантує вільний розвиток російської та інших мов національних меншин. Тобто в нас з точки зору статусу російської мови і основного закону все чудово. Є моменти, які стосуються профільного законодавства щодо певних обмежень. Думаю, що це прийнятно говорити, тому що, ще раз, наша Конституція і так передбачає, що російська мова може на нашій території розвиватися вільно. І з приводу російської церкви, то нам потрібно трошки змінити, мабуть, медійні наративи, передусім навіть не законодавство, тому що російської церкви в Україні немає, є Українська православна церква, є Православна церква України, як відповідно дві церкви, які найбільші в православній конфесії. На сьогоднішній день жодного процесу судового щодо заборони церков не відбувається. Тому щодо церкви більше розмов відповідно в медійній площині. Тут потрібно буде попрацювати з лідерами думок з точки зору того, щоб вони коректно взагалі вживали слова, подивилися, перечитали статути церковні, подивилися, що канонічних зв'язків з церквами держави-агресора в Україні ні в кого немає. Заспокоїлися трошки і їдемо далі, тому тут поступки, відповідно, також не доведеться робити. Необхідно буде зробити поступки шляхом скоригування відповідно до законодавства медійних наративів, а це достатньо просто і невимушено можна зробити.
Угу. Ну ось і ми їдемо далі. Трамп напередодні заявив, що Сполучені Штати могли б надавати Україні військову допомогу в обмін на рідкоземельні метали. Їх підтверджені поклади в Україні є одним із найбільших, якщо не в світі, то в Європі точно. Наскільки реально заключити таку угоду і як вона, в принципі, може бути реалізована?
Я, чесно кажучи, дуже сильно сумніваюся, тому що, знову-таки, надра є об'єктом права власності українського народу. Ми можемо говорити про те, що держава Україна, відповідно, може видавати ліцензії на розробку надр.
Конституція.
По-друге, власне, ну, ліцензія сьогодні дали, завтра забрали. Це не тверда гарантія. Власне, американський бізнес чи піде під це, нам також невідомо. Крім того, дуже багато цих покладів рідкоземельних металів, включно з літієм, вони знаходяться на сьогодні на окупованих територіях. Тому, власне, як ми вирішимо питання присутності російських військ, коли мова йде про американську допомогу, це також якби питання зірочкою, як його вирішити, незрозуміло.
І третій момент: в мене є така пересторога внутрішня, що пан Трамп, враховуючи його стиль, він говорить не про майбутню допомогу, а про допомогу, яка вже надана. Тобто, імовірно, є такий варіант, що він просить компенсацію за те, що вже адміністрація Байдена Україні виділила, і з приводу цього постійно, відповідно, є окремі скандали, і в тому числі в американській пресі. Тому я, ну, це песимістичний варіант, якби, да, Трамп точно не говорить, це не його цитата, це лише пересторога. Тому, враховуючи весь цей контекст, необхідно дочекатися додаткових новин, щоб не вийшло, як от я сказав вище.
Тут цікава новина про те, що Володимир Зеленський анонсував візит до України Кіта Келлога. Я нагадаю, що спецпредставник Дональда Трампа мав відвідати Київ ще до його інавгурації. І от чи свідчить це, що Україна і США попередньо узгодили всі гострі питання? І чи є шанс, що Київ і Вашингтон підуть на перемовини з єдиною позицією?
Власне, коли ми говоримо про всі гострі питання, це буде зустріч перших осіб. Перших осіб, наприклад, Володимира Зеленського і пана Трампа з підписанням певної угоди або іншого документу типу спільного комюніке.
Угу.
Сьогодні якраз мова йде про те, що, ну, функція спеціального представника полягає не в підписанні, а в погодженні, в донесенні, відповідно, певної думки. Навіть погодження, мабуть, тут не буде, тому що, знову-таки, спецпредставник – це такий глашатай. Це людина, яка прибігає, відповідно, озвучує позицію, слухає сторону, до якої він приїхав, і їде до себе в столицю доповідати про те, що, відповідно, думають в цій країні спеціальним представником, в якій він призначений. Тому в цьому контексті остаточні домовленості, безумовно, ми від них ще далеченько, і очікувати їх ближчим часом, навіть якщо Келлог вже сьогодні прибуде в Київ, не варто.
Угу.
Перемовини йдуть, і це добре.
Угу.
Дякуємо вам наразі за те, що долучились до ефіру. І нагадаємо, що з нами на зв'язку сьогодні був політичний експерт Геннадій Дубов. Дякуємо за вичерпні відповіді.